Добрий вечір, друзі. Ви знаєте, останнім часом нам частенько дорікають, що раніше «Квартал» робив такі прикольні гострополітичні пародії, а тепер щось мало ми пародіюємо сучасних політиків. Ви знаєте, десь я з цим згоден, але з іншої сторони, а кого там пародіювати? А? Ви розумієте, політики стали якимось безлікими. Куди поділися в Раді ці землеїди, босоніжходи, шлюхолюби, вставай, страна, гром напєви? Де вони всі? Ви розумієте, що на одній хромій Безуглій нам не виїхати. Звалили все на неї. Ну, хто так робить? Ні, ну, вибачте, вона, звісно, трохи притрушена, але все ж таки вона жінка. А який у слуг народу заділ був перспективний? О, колишній весільний ведучий, актор «Мама хохотала», ресторатор «Качок». Ми вже руки потирали, думали, ну все, зараз почнеться. А ніфіга. Про те, як ця сіра маса одноголосно приймає закони, багато не пожартуєш. Ні, ну, пожартувати, звісно, можна, але... О, секунду. Алло, так. А, не можна, да, пожартувати? Все, дякую, зрозумів. <laughs> Це я так жартую. Да, пожартувати, звісно, можна, але зрозумійте, мені, як пародисту, ну просто нема де розвернутися. Де всі ці люди з чудинкою? Який яскравий персонаж був Льоня Черновецький. Пам'ятаєте це? Я і моя молода команда щось робимо важливе. Людина з ложки могла і їсти, і в шприц набирати. Мені здається, він досі думає, що його посада мера – це був такий прикольний тривалий прихід. А ще один наркоман, Добкін-молодший, пам'ятаєте? Він перший, хто в Раді придумав нюхати кокаїн по-давньогрецьки за колонною. А ще був цей персонаж куля в лоб та куля в лоб. Я зараз не про Яценюка, я про Ілюшу Ківу. Людина амбідекстр міг яєчка однаково вміло обома руками розминати. Мені здається, його так і поховали. Одна рука на грудях, інша в трусах.
А Нестора Шуфрича пам'ятаєте? Людина гематома. Він єдиний, хто в партії регіонів був завжди синім, хоч і не пив. Люди навіть челендж запускали, скільки днів не били Шуфрича. А що зараз за бійки в Раді? Це ж дитячий садок. Поштовхалися і розійшлися. Для чого ви взяли в партію Беленюка з Вірастюком? Вони форму втрачають. Раніше у кожного політика була фішка, був якийсь свій символ. У Юлі коса, у Ющенка бджола, у Януковича взагалі був якийсь монстр, якого він Людкою називав. Уявіть собі, якби Янукович, як зараз Зеленський, кожного дня записував би відеозвернення до народу. Так, ну що ж, 4 часа дня, сегодня я прекрасно выспался и через 2 часа иду на пиратов Карибского моря. Недавно плотно покушал. 0,7 казацкой рады в одно президентское рыло приговорил. И по традиции, Чепушила тут, Горелый тут, Иваныч тут, все тут. Подсчет страусов окончен. До новых встреч. Змив і пішов. Тому, шановні народні депутати цього скликання, ми вас дуже просимо. Якщо ви вже робите фігню, робіть це хоча б весело. Ну, приведіть ви до ради корову, землі поїжте з вил. Дайте нам хоч одну кровосісю. Ідіть собі свої ці кнопки натискайте. А ми вже самі впораємось. Тим більше на політичних пародіях ми собаку з'їли. Навіть ту, яка була в новорічному зверненні у Кучми. Друзі, насправді я абсолютно не сумую за золотими часами політичного абсурду в Україні. Адже те, що наша влада більше прислуховується до народу, а народні депутати стають менш зашкварними, все це говорить про те, що в Україні нарешті з'являється майбутнє. І я дуже сподіваюся, що коли-небудь наші політики взагалі перестануть давати нам підґрунтя для гумору. А поки що ласкаво просимо в єдиний квартал.
Єдиний квартал.